Отже, ми поговоримо з вами про ще одну дуже важливу функцію у ресурсі Brisk – це генерація планів конспектів. Причому як звичайні, так і для дітей з особливими потребами, і також плани конспекти для диференційованого навчання. Ну, генератор планів уроків, він якби передбачає створювати власні шаблони планів уроків, ввівши власне запитання, потім ми вказуємо рівень класу та тривалість уроку. Отже, наприклад, ми візьмемо сайт, так, Укрліп, де є біографія Рюноске Акутагави, і є його біографія, є урок вивчення життєвого і творчого шляху, і є ось розширення. Я на нього натискаю, на дане розширення. Так, ну і е, розширення розкриває нам вікно вже знайоме. Е, ми натискаємо на е, Create. От, і тут ми бачимо велику кількість різноманітних, скажімо, можливостей генерації. От, і також ми бачимо з вами найпростіше створити план уроку. Ми з вами проговоримо ще про деякі плани, але зараз почнемо з найпростішого. Отже, урок можна створити, якщо ви відкрили якусь веб-сторінку, якщо ви відкрили YouTube, знову ж таки, якщо ви відкрили пі ді еф, якщо у вас є цікаві матеріали до уроку і вони, е, власне, підходять для того, щоб створити конспект уроку, ми все це використовуємо. І я натискаю Lesson Plan. Тут, якщо, наприклад, у нас відкрита веб-сторінка, то зразу з'являється інформація створити урок з даної веб-сторінки. Далі ви бачите, що ми також обираємо мову обов'язково. Так, обираємо, який це клас, це в нас сьомий, ну і скільки хвилин буде тривати наш урок. Ну, зазвичай сорок хвилин. Так, ну і тепер е, або ми залишаємо оцей просто створити план, от так як, наприклад, ось я натискаю, і ми зараз з вами побачимо, в чому буде різниця між тим, що ми просто натиснули те, що нам пропонує система, і, звісно, промпти, тому що промпти відіграють велику роль в штучному інтелекті, коли ми створюємо те чи інше, ну, той чи інший презентацію, тести, конспекти уроків тощо. Ну і ось розпочинається генерація уроку.
Якщо, наприклад, вас щось не влаштовує, ви можете зразу зупинити генерацію, і ось тут ви бачите вкладки в документі, тобто тут якби, е, ну, от сам урок е, по розділах. Тепер е, ми його передивляємося. О, так, ну, ми бачимо, що народження та дитинство, дата, місце народження, сімейні обставини, ну, е, досить е, скупо, тому що, я ж кажу, я не вела промпт. От, і хочу вам сказати, що ми з вами звикли зазвичай, що в нас конспекти уроків, вони дуже об'ємні, що це е, і вступ вчителя, і слово вчителя, і що учні кажуть, і питання, і так далі. Ясно, що штучний інтелект нам цілком таких конспектів великих об'ємних не дає. Конспект уроку є конспект уроку. Тобто це коротко е, по зміст, ну і коротко по змісту е, ті чи інші елементи. Так, ну тут у нас якби і нічого особливого немає, є обговорення, є підсумок, є домашнє завдання, тобто стандартний е, план уроку. Але ж хочеться чогось більше. Е, Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити його е, довшим, так? Я натискаю е, на цю кнопку «Зробити його більшим», і відбувається якби е, генерація. Цей у нас е, ось генерується. І ми вже бачимо перед собою зовсім інший урок, набагато цікавіший, набагато об'ємніший. Ну, перший залишається, а другий генерується ж, тема якби залишається та сама і генерується ж у цьому самому Google документі. Тут уже в нас ось детальніше і біографія є, і освіта, і так далі. Так, творчість, от, літературний стиль і обговорення. Вже не одне запитання, а декілька, і дискусія є, от, і ось так далі, підсумок і домашнє завдання диференційоване. Отже, це коли ми просто-напросто натиснули «Створити урок». Але ж у нас є можливість додавати промпти. Ну і давайте скористаємося порадами, як ефективно використовувати генерацію конспектів у Brisk. Насамперед, якщо ми хочемо створити промпт, ми відкриваємо сторінку або ми просто у Google документ вводимо. Це тема повинна бути чітко сформульована. Урок української мови, відмінювання іменників в множині п'яти клас, чим конкретніша назва, тим точніший конспект можна отримати. Далі, уточнити формат. Значить, він може генерувати різні стилі. В нас є урок із метою, завданнями, структурою, вступна, основна частина, закріплення. Також можна додавати інтерактивні елементи, діалог, питання до учнів. Урок може бути у форматі пояснення, вправа, рефлексія. Якщо нам потрібно, ми можемо додати Make it engaging, which critical thinking question, include online tools тощо. Далі ем, генерація – це чернетка, не фінальний варіант. Якщо, наприклад, ми побачимо, що урок, ось як я створила, він не такий великий, у нас потім ще є дуже багато додаткових генераторів у даному ресурсі, і ми можемо їх використати, згенерувати додатково і додати сюди в цей конспект. Ну і також ви бачили, що можна, наприклад, зробити його ширшим. От, власне, така функція є. Ну, е, можна використовувати додатково такі команди, як Generate Quiz Based on this plan, зробити тест до уроку. Simplify this for students, створити варіант тексту доступною мовою, Create dialogue between students about this topic, зробити обговорення теми. Також ми вже сьогодні, ну, я ось щойно згадала ось, ось ці команди, і що ж вони означають? Make, make it engaging. Тобто зроби урок захопливим, цікавим для учнів. Тоді Bricks може додати гру чи інтерактивне завдання, емоційно залучаючи вступ, приклади життя учнів. Which Critical Thinking Questions – це переклад, додай завдання на критичне мислення. Наприклад, чому, на твою думку, автор вчинив саме так, як би ти вирішив цю проблему по-іншому, які наслідки це може мати в майбутньому. Ну і нарешті Include Online Tools, переклад, включи онлайн-інструменти, тобто е, Bricks може запропонувати використати Padlet, наприклад, для збору ідей, WordWall, Learning Apps для вправ, Google Form для тестування, Kami, Canva, Genially для візуалізації, вказати, на якому етапі е, можна використати той чи інший ресурс, таку дати підказку. Ну, також я додала вам промпти е, україномовні, які можна використовувати у Bricks. Ну, наприклад, базовий структурований конспект. Створити конспект уроку, вказуємо предмет, вказуємо клас, вказуємо темі, тему і далі прописуємо. В конспекті мають бути мета, очікувані результати, етапи уроку, мотивація, пояснення, закріплення, рефлексія, приклади вправ. Якщо, наприклад, нам потрібен урок з елементами критичного мислення, то ми так і прописуємо. Склади план, конспект, предмет, клас, тема, включити питання, які б спонукали до роздумів, порівняння, обговорення, чому, а що було б, якби б, а також коротке підсумкове завдання. Тобто такі промпти є. Потім далі ось я ще додала такий промпт, як із використанням онлайн-інструментів. Ви собі копіюєте, вставляєте, якщо вам потрібно інтегрований урок між предметними зв'язками, тому ось також є промпт, сучасний цікавий урок.
також промпт. От, і е, можна, наприклад, якщо ви працюєте у, в напрямку STEM освіти, то ви так і прописуєте. Мені потрібен план уроку, який включатиме вибрані стандарти, а також висвітлюватиме STEM активності з учнями, зокрема технології та мистецтво. Учні повинні бути активними та мати численні можливості для співпраці. Ну, тепер мені із цих підказок залишається вибрати те, що мені треба, і створити якийсь уже більш-менш об'ємний промпт конкретний для моїх потреб. Отже, я вибрала те, що мені потрібно. Ну, власне, ми можемо все це прописувати і українською мовою. От, е, я так і взяла деякі елементи ось англійською, деякі українською. В результаті все рівно е, план буде генеруватися українською мовою, тому що в нас мова вибрана така. Так, отже, ми з вами бачили такі більш-менш прості конспекти уроків. Давайте спробуємо створити із такими вказівками. Ви можете створювати, прописавши, наприклад, створи урок, розпочавши із криголаму, додай вихідні квитки, додай якісь там, ну, креативні завдання, додай творчі завдання. Тобто ви прописуєте те, що ви хочете. І я ж кажу, чим конкретніший у вас, ваш буде конспе-, ну, промпт, запит, зрозуміло, це в будь-якому ресурсі зі штучним інтелектом, тим краще, кращий результат ви отримаєте на виході. Я натискаю Brisk It, тобто згенерувати, і зараз побачимо, що у нас вийде. Так, ну ось у мене вийшов такий урок. Е, ну, тут, знову ж таки, дуже коротко, а потім уже більш детальніше. Є групова робота, є презентація висновків, є питання для критичного мислення, от, підсумок і онлайн-текст. Ну, тести, зрозуміло, що для Kahoot використання, ось платформи Kahoot він пише. От, і е, тут е, у мене вийшло лише п'ять тестів, от, тому що я не прописала, скільки мені треба. Ось в чому моя помилка. Тому, якщо нам треба дванадцять тестів, ми йому даємо таку команду, то ми і прописуємо, що їх повинно бути дванадцять. Е, ну, замалий, скажімо, мені цей конспект, тому я натискаю зробити його довшим, і у мене починає генерація відбуватися. Отже, конспект ми бачимо вже більший, от, об'ємніший, із такими цікавими е, прикладами. Так, е, питання для обговорення творчості, не треба думати, все готове є, е, підсумок, е, от, і е, завдання для Kahoot. Але знову ж таки, оскільки не вказала, скільки їх має бути, то так їх і є п'ять. Ну і домашнє завдання. Ну, ось вам коротко конспект уроку. Але я ж кажу, чим детальніший буде промпт, тим краще ми можемо отримати результат. Давайте спробуємо у Google документі це е, отримати. Отже, промпт у мене виглядає таким чином. Урок «Цікаве завдання» починається е, з цікавого завдання. Тема опрацьована в групах, дай завдання, створи завдання для розвитку критичного мислення, додай словник, запропонуй онлайн-ресурси та створи тест на дванадцять запитань. Отже, натискаємо Brisk It.
Так, отже, що ж я отримала? Тему, е, цікаве завдання на початок, робота в групах, як я йому замовляла. Е, далі е, цікаве завдання, критичне мислення, словник. Ну, правда, словник, але тут окремо є словник, який е, витягує із тексту слова і робить словник окремо. От, а тут просто вибрані слова, які е, треба опрацювати з учнями, онлайн-ресурсами бачимо, так, і електронна бібліотека, інтерактивна карта, ось, будь ласка, і також ще й віртуальний музей. І домашнє завдання. Ну, я не буду його вже збільшувати цей урок, я думаю, що це достатньо, досить цікаві завдання. І так як я йому просила дванадцять запитань тест, так зразу він мені і створив. От, ці, і ось навіть ключі до запитань. Тому ми бачимо, що можна створювати так і так, і якщо, наприклад, ми навіть не беремо сторінку, я могла взяти ось, наприклад, сторінку підручника і на цій сторінці створити конспект уроку з даної теми за цією веб-сторінкою або за відео на Ютубі. От, але ми бачимо, що не гірше вийшов урок, коли я йому прописала, прописала детальний промпт, те, що я від нього хочу. Ну, а вже теоретичний матеріал вчитель може додати. Тобто все, що я від нього вимагала, він мені дав. От, ось якби так ми створюємо з вами звичайні конспекти уроки щоденні до наших уроків і до наших предметів.
У ресурсі Brisk можна створити ще декілька типів конспектів. Давайте спробуємо. Я натискаю на значок, натискаю Create, і ось ми бачимо, що у нас є можливість е, створити план е, U D L, Lesson Plan. Що ж це за план? Абревіатура U D L е, розшифровується як універсальне е, навчання, універсальний підхід до навчання е, дизайнерський, так? От, і це дозволяє створювати гнучкі уроки для всіх учнів незалежно від їхніх потреб, рівня, здібності чи стилю навчання. Головна ідея U D L – не пристосовувати уроки до учнів, а відразу створювати такі, які підходять кожному е, учню. U D L має три основні принципи. Це множинні засоби представлення. Що це? Це різні способи подавати інформацію. Для чого? Щоб кожен учень мав можливість зрозуміти матеріал. Наприклад, текст плюс зображення, плюс відео, плюс схема, аудіоверсія пояснень, візуалізація понять.
Або ж множинні засоби дії та вираження. Все це, що я зараз проговорюю, воно генерується автоматично. Що це? Різні способи виконувати завдання або показати, що учень навчився, для чого? Щоб кожен учень міг вибрати зручну для себе форму. Наприклад, учень може зробити плакат, записати відео, написати есе, створити презентацію тощо. Презентація ця буде у вас доступна вам, і ви потім можете детально з усім цим розглянути, з усім цим познайомитися. Ну і третій принцип – це множинні засоби залучення. Що це? Це різні способи заохотити і мотивувати учнів, для чого? Щоб врахувати різні інтереси, рівні мотивації, емоційні потреби, наприклад, творчі завдання, ігри, дискусії, можливості вибору теми формату, робота в парі або групі, міні-конкурси. Я додала ось на слайд два таких конспекти уроку, давайте подивимося, що вони собою являють. Ось для прикладу урок Берестейська церковна унія та її наслідки. Сам ресурс визначив формат ю ді ел, множинні засоби представлення, карта і короткий текстовий огляд для візуальних учнів. Основна частина передумови йде ю ді ел, множинні засоби та їх вираження, ментальна мапа, надати можливість використання планшетів для створення цифрової версії карти. Множинні засоби залучення, рольова гра, де учні представлять різні способи, запропонувати аудіозапис розповіді про унію для учнів з особливими потребами. Ну, ви знаєте, досить цікаві такі конспекти генеруються, тому, ну, вони, власне, ці конспекти у форматі шкільний план, ну, який нам дається на місяць. Тому, якщо комусь цікаві такі е, уроки, радила просто-напросто взяти якийсь клас, чи скільки там, чи предмет, чи що, і нагенерувати. Це у вас там може піти півдня, тему ввели, і конспект є, і потім зробити собі папку, і вони у вас будуть на наступний рік до якогось предмета чи до всіх предметів, тобто як вже ви схочете. Ну, як на мене, досить цікавий. Отже, спробуємо створити такий урок. Я натискаю на е, цю функцію. У мене, дивіться, тут зразу от, створити ю ді ел Lesson Plan з цієї сторінки. Восьмий клас, українська мова, п'ятдесят хвилин, е, ну, хай буде сорок, і натискаю «Згенерувати». Е, дуже швидко генерується урок. Ось у нас вийшов такий урок. Ви бачите, що конспект набагато детальніший, ніж ті конспекти, які ми створювали звичайні, та ще ми можемо його зробити або е, більшим, тобто е, ну, е, ще розширити. Що ж тут у нас вийшло? У нас, значить, тут виходить таке. Ось візуальне представлення, дошка, стікери, аудіопредставлення, прочитайте вголос терміни, їх визначення, використовувати аудіозапис або текстову мову для учнів з вадами слуху, тактильне представлення, модель соціальної піраміди, картон, тканина, пластилін, дозвольте учням дослідити модель на дотик, письмова діяльність описати, так, усна презентація, множинні засоби залучення, групова робота ось є, навіть не треба прописувати, що вона необхідна на уроці, уроці рольова гра, допоміжні технології пристосування, планшети
оцінювання, запропонувати концептуальну карту, створити тощо і підсумок п'ять хвилин. Ну, я ж кажу, детально я на цьому зупинятися не буду, тому що є презентація, є опис, кому це буде цікаво, то познайомитеся. Наступний тип уроків, який можна створити, це уроки для інклюзійного навчання, тобто шаблони ай і пі, індивідуальна освітня програма, яка створена для учнів з особливими освітніми програмами. Ну, він що в себе включає? Відомості, цілі і так далі. Власне, є цей розділ і можна в нього глянути. Давайте візьмемо тему оповідання Рюноске Акутагави «Павутинка». Я натискаю знову ж таки на цю кнопку, тут все якби в нас по стандарту, і шукаю даний тип уроку. Ось він тут унизу, ми на нього натискаємо. Створити план от з цієї веб-сторінки, так само можна прописати тему, обравши Google документ, і також можна із YouTube. Тобто тут, значить, знову ж таки, все йде стандартно. Так, натискаю «Створити план». Ну, я взяла, скажімо, оповідання, але система побачила його так, як вона повинна була його побачити, і зрозуміла, що це я хочу покращувати навички читання та розуміння української літератури, хоча насправді це твір зарубіжної літератури. Ну, то неважливо. Значить, до кінця навчального року учень зможе шукати головну ідею, ну, ми ж зараз говоримо про дітей з особливими потребами, ціль, аналіз характерів героїв протягом трьох місяців учень зможе навчитися це робити і які завдання для цього давати учням. Вивчення літературних прийомів, також розписано терміни і які завдання мають бути, словниковий запас і так далі. Тобто ми бачимо перед собою, скажімо, звичайний е, план-конспект для дітей з, особист... з особливими потребами. От, тому, кому це потрібно, знову ж таки, детальніше можете з цим ознайомитися. Ну і ще покажу один тип шаблонів. Це плани і стратегія M T S S. Що ж це означає? Шаблони M T S S – це багаторівнева система підтримки учнів, яка допомагає вчасно виявляти та реагувати на академічні, поведінкові чи емоційні труднощі учнів. Знову ж таки, робота із, можна сказати, важкими особливими, особливими учнями. В контексті цифрової платформи, тобто Брікса, це набір інструментів, які допомагають вчителю адаптувати навчальний матеріал під різні рівні учнівських потреб, вистежувати прогрес, генерувати завдання, диференційовані за складністю. Давайте зараз візьмемо просто чистий Google документ. Я натискаю на нього, натискаю Create і обираю ці, цю стратегію. Так? Значить, Вводжу тему, вводжу тему і більш нічого не пишу. Подивимося. Ну, тут ще рівні є, рівень перший, другий, третій, і я натискаю Brisk It. І відбувається генерація такого якби шаблона. Тут, скажімо, я відпустила Brisk у вільний політ і отримала досить цікавий конспект уроку. Дивіться, щоденний привіт. Е, так, е, система «Приятель-будильник». Співпрацює з однокласником, щоб нагадати один одному про важливість вчасного прибуття до школи. Підтримка поведінки, козацька рада, щотижневі зустрічі з учнем для обговорення поведінки та встановлення цілей подібно до козацьких рад, система жетонів, козацька слава, учень заробляє жетони за по, по активну позитивну поведінку, які можна обміняти. Далі підтримка соціально-емоційного навчання, козацькі історії, використання історії про козаків для обговорення емоцій, рішень, наслідків, майстерня козацька мудрість, щотижневі сесії, де учні учаться управляти своїми емоціями, стресом, підтримка навчання, карта скарбів, козацькі експедиції, гетьманський план. Ну, ось якби такі е, поради для того, щоб е, ну, розвивати і е, багаторівнево підтримувати учнів. Цю ж саму тему я пропишу ем ті ес ес план. Так, то в нас була стратегія, тепер план, і натискаю, ну, давайте візьмемо рівень третій, і натискаю Brisk It. І чекаємо, що нам зараз запропонує Brisk. Генерується в цьому ж самому документі. Ось в мене перший шаблон, а це вже план втручання. Підтримка навчання, мета, стратегії втручання, козацькі експедиції, створити серію коротких уроків, кожен з яких зосереджений на одному поході або аспекті діяльності Сагайдачного. Ну, ясно, система зарубіжних шкіл, вона дещо відрізняється, в них дійсно навіть з учнями спілкувалася, вони беруть одну якусь тему і топчуться над нею місяць, проєкти тощо, різні методи, тому чи це підійде нам, чи не підійде, але елементи можна використати, ну і так для загального розвитку нашого педагогічного, методичного з усім цим познайомитися. Ну, цікаві є завдання, гетьманський план, я ж можна ці назви використати і у нашому, в наших уроках, от, і цільові в кінці показники. Ну, ось якби ще такий тип конспектів. Власне, розповіла про всі типи планування. Є презентація з додатковими ще коментарями, з промптами, ну, а вам уже обирати, що найбільше вам підійде, як то кажуть, і за вашими вподобаннями, і за вашими видами діяльності.